Так, наша літня кухонька поки відпочиває, готується до під'єднання електрики. Тут чоловік придбав якісь такі штуки, щоб коли проводити проводку, то кабеля не було видно. Якось так воно там буде по стінах проводитись, по стелі. Ось, і ще потрібно сюди ось такі багетики придбати. Вчепити, і вже буде повна краса. Так, а тим часом у нас був залишок плитки такої. Зараз я вам покажу.
Ми вирішили її використати в правильному напрямку, щоб вона не лежала задарма. Ось викладемо її сюди на терасу. Тут такий вихід з літньої кухні, і ну, тут, мені здається, вона доречна, буде набагато чистіше, затишніше. Ось, тому що тут багато пилу, із-за того, що покладений асфальт, чи що там, ну, бетон заливалося, все одно дуже багато пилюки. Ось, як ти не замітай, але все одно пил дуже накопичується. Так, дуже доволі гарно виходить, враховуючи те, що тут під уклоном все йде, ну так, донизу воно йде, більш-менш рівненько, гарно виглядає. Ось, і взагалі було б гарно закласти повністю плитку і тут де весь навіс, якщо нам плитки вистачить, то ми так і зробимо. Тут кіндер відпочиває. Да, кіндерюсик? Такий котик. Ой, так що ось такі справи. Дуже гарно виходить. Класно, тут ми тоді, тут зразу такий вихід з літньої кухні, тут ми поставимо той столик, що тут стояв поки що, та лавочка, і буде гарно. Тут навіть можна буде якогось коврика біля дверей застелити, щоб чистіше було. Її в будь-який момент можна помити і буде свіжо.
Так, а я зараз поки буду, напевно, що обривати помідори, які достигли. Хочу пару баночок замаринувати ось і залишок заморозити. Так, слайсами, як я робила. І, напевно, пообрізати листя, отаке підсохле, яке там листя є в помідорів. Я цим ще навіть не займалася. От, ну, обрізати воно вже зайве, нехай помідори достигають. Ось, дивіться, який височезний. Ось такі гронки. Зелені, там є червоніші, ось зелені. Зайве листя треба пообстригати, бо воно вже тягне на себе сили, нехай дозрівають помідори. Вже немає коли, вересень місяць на вулиці. Ось, і ще планую бурячок. Перебрати бурячок, який маленький, хочу замаринувати також на зиму. Такий відварений буряк, щоб потім можна було використовувати у борщ, там для салату. Та й так просто можна їсти варений з олійкою, сіллю, смакота. Так, як хризантемки позаквітали.
Так, нарвала я тут два відра помідорів, тут всякі різні є.
І перестигші, і недостигші. Ну, я максимально позривала, які більш-менш вже такі придатні до вживання. Там я баночки зняла з горища, підготовлюю. Так, на вулиці помию, таке саме брудне, в хаті вже домию. Ось, і пообстригала свої помідори, ну, познімала листя, яке зайве. Нехай вони вже достигають. Достигають, а я буду займатися помідорками. Зараз в першу чергу намию замаринувати і для заморозки.
Ось такі помідорки вибрала на маринування в баночки. Там, ну, на літрові, на півлітрові я буквально пару баночок закрию, бо нам більше не потрібно, ми просто їх більше не з'їдаємо. Ось, а залишок я візьму там на заморозку.
Так, все, в мене баночки приготовлені, я тут небагато, ось буквально 3 півлітрових і 1 літрова. Значить, в саму баночку я поставила чесник, цибулю трошки нарізала, далі перець горошком і лавровий листочок, і заповнила помідорками. Далі в мене тут готується маринад, буду робити маринад солодкий. Значить, на 2 літри води буде стакан цукру, 2 столових ложки солі і пів стакана оцту. І все, заливаю, тоді стерилізувати 10 хвилин. Так, це помідори я замаринувала, і тут далі я ось відібрала на заморозку. Зараз я їх поріжу слайсами і окремо заморожу, потім скину в загальний пакет. Пакетик в мене є, там такий пакетик я купувала. До речі, де вони тут? Ось такі пакетики. Дуже зручні у використанні з такою застібкою. Ось. І все, їх буду зберігати. Дуже класно, я тоді їх використовувати на піцу можна, та в любу страву. Так, водичка гарненько вже загрілась, я додаю сіль. Я не знаю, в кого яка ложка, в мене ось така. Так, на 2 літри води 2 столових ложки солі. На мене така не глибока, то я трошечки ніби як з гіркою. Так, сіль є. Далі стакан цукру. Я буду орієнтуватись ось на цю кружку. Це провірений маринад, до речі, дуже смачний. От ми більше любимо солодкий, бо кислий це, скажімо так, на любителя.
Так, в цій кружці десь приблизно 200 грамів, я думаю. Якраз. Ось так. Стакан цукру. Повністю він тут не вилетів звідси, бо кружка була мокра, звісно. Все. Так, і сюди ж додаю зразу пів стакана оцту. Ось, але, напевно, я його залию тоді, коли водичка закипить. Можливо, можна і зараз, але я зроблю так, як я придумала. Все, такого ось пів стакана оцту. О. Приблизно ось цього маринаду на 2 літри вистачає на 3 літрових баночки. У мене тут трошки менше виходить. Ось я просто багато не мариную, бо в мене там ще є один сорт помідорів, які я хочу замаринувати трошки пізніше. Вони там достигають. Ось такі. Це такі вони вже перестигли, їх маринувати я не знаю. Ну, м'які вони дуже. Дуже смачні такі вони зелені всередині, але солодкі просто як мед. Дуже смачні. Думаю, класні будуть в маринаді. Ось варто спробувати. То я так, потрошки. Ми, в принципі, нам цього достатньо. Воно у великій кількості все одно не використовується. Краще зроблю залишку, там якийсь кетчуп, напевно, от кетчуп то 100% у нас йде просто на все, і голубці, там, і борщ, все, що тільки можна. Та й просто так до чогось, як соус можна використовувати. Так, приступаю до помідорів. Попередньо я ось підготувала дощечка, обгорнута харчовою плівкою. Це я буду сюди ставити помідори і відправляти в морозильну камеру. Так, такі погані я відрізаю. Піде на томатний сік.
Сік.
Так, а далі ось такими кружечками.
Кружечками?
Просто нарізаю.
Просто нарізаю.
Ніж тупий чи що можу?
Ти можеш. Правда, ма? Правда? Я тебе дуже люблю, ма.
Так, маринад в мене закипів. Я ще додаю уксус сюди. Ось так, додаю уксус, хай хвилиночку зараз
Закипить, і я його залишаю, щоб гарячим не заливати в банки, хай трошки-трошечки охолоне там на граму. Ось, а я тим часом буду нарізати помідори в заморозку. Так, приступаю до помідорів. Попередньо я ось підготувала дощечка, обгорнута харчовою плівкою. Це я буду сюди ставити помідори і відправляти в морозильну камеру. Так, такі погані я відрізаю. Піде на томатний сік.
Сік.
Так, а далі ось такими кружечками.
Кружечками.
Просто нарізаю.
Просто нарізаю.
Ніж тупий чи що можу?
Це можу. Правда, мам? Правда? Я тебе дуже люблю, мам.
Партію помідорок вже відправила в заморозку. Тим часом у мене маринад трошечки охолонув. Буду заливати по баночках для подальшої стерилізації. Ось я ось так ставлю ложку. Ложку для того, щоб Денис відійде сам, бо тут кип'яточок, ану відійде. Мама працює з кип'ятком. Піди, поки там пограйся, я зараз прийдеш. Ось так беру, відразу все заливаю, щоб не тріснула банка, я <laughs> завжди переживаю. Денис, відійди. Ось так, одна є. Наче вдало. Денис, відійди.
Ось так, друга баночка також у нас готова. І так уксусом пахне, як то наче багато уксусу, але ні. Маринад вже провірений роками. Ось бачите, ще скільки залишилося, ще можна було б одну баночку залити.
Мама.
Так, все нехай постоїть. Зараз я наберу воду для того, щоб стерилізувати. Так, ще вирішила одну баночку маленьку півлітрову закласти, тому що шкода маринад виливати. Ось тут буде без цибулі. Немає часу, з цибулею треба далі виходити. Добавляю чесник, перець горошком.
Перець.
Ось лавровий листочок маленький на півлітрову баночку.
Отакий маленький листочок, який в мене дуже гарний.
Ось він весь поломаний.
Десь поломаний. Ну, давай я тобі допоможу листочок.
Ось такий.
Все, мама.
Ось і помідорками закладаю.
Блин.
Ти хочеш допомогти?
Да. Давай я тобі допоможу.
Дивись, мама зараз саменька бігом зробить.
А я хочу з тобою, пожалуйста.
На.
Спасибо.
Став сюди. Все. А далі мама саменька, добре?
Добре.
Все. Такі, звісно, м'які вони, але...
Мама, я треба розрізати. Я треба замішати треба.
Ні, не треба їх розрізати, Денис, не треба.
Помішати треба, да?
Ні, помішати теж не треба, нашу мішати.
А чого це будемо брати?
Все, ось так. А ну відходь, бо зараз буде кип'яток. Відходь, відходь.
Кипяток?
Да.
Кипяток.
Кип'яток. Гаряча вода дуже.
Горячая вода. Вона мої сісті.
Якісь вони такі... Відійди.
Ось, ну і все. Там ще трошки залишилось, але то вже так не суттєво. Кришки.
Это що? Ти що буду робити?
Кришкою буду накривати, да.
Іду полежу, що ти буде все добре.
Підеш полежиш?
Да.
Піди. Так, все. Тепер точно вже все. Все закрутила. У мене ось тут є таке місце для баночок. Ось таких 5 баночок отримали. Нехай охолоджуються, тоді далі підуть в погріб. Ось так. А зараз я приступлю, у мене там є ще залишок помідорів. Зараз я покажу. Ось тут я всі в одну каструлю перекинула. Їх зараз переберу, пообрізаю і перекручу повністю на томатний сік. Ось такі помідорки. Або томатний сік буде, або буде кетчуп. Я вже вирішу згодом, що з ними робити.
Так, все, сік готовий. Тут, я не знаю, приблизно літрів 7. Це 20-літрова каструля. Да, десь 6-7 літрів. Мені ще його залишилось перетерти. Ось, поставлю в холодильник і завтра вже буду готувати кетчуп, скоріш за все.
Так, показую продовження цієї роботи. Тут вона вже, ця частина повністю закладена. Даже ось так там під куточок обрізочками і вже затіркою робимо відразу. Така чорна, як на літній кухні. І це дуже гарно виходить.
Краса. Поки тут буде затірка висихати, вже сьогодні доробиться до кінця ось ця частина, а в подальшому ось ця частинка вже докладеться плиткою. Якщо там нам вистачить, я думаю, що вистачить. Ось так дуже гарно виглядає. Так, результат буду далі показувати. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.